Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Верховній Раді під час пленарного засідання шістнадцятого грудня сталася сутичка між народними депутатами після того, як депутатка Мар'яна Безугла заблокувала парламентську трибуну, унеможлививши виступи інших законодавців. Депутат Володимир Ар'єв опублікував відео, на якому зафільмував, як Мар'яна Безугла пронесла до парламенту плакати та клейку стрічку і почала обклеювати ними трибуну. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук закликав Мар'яну Безуглу звільнити трибуну та не перешкоджати роботі парламенту, однак вона на ці заклики не відреагувала. Безугла опублікувала у соцмережах відео сутички з Тарутою, назвавши його другом Сирського. За її словами, Тарута разом з депутатами від «Батьківщини» зірвав плакати, які вона принесла до сесійної зали. Після сутичок Безуглої з кількома депутатами та оголошеної перерви народні депутати вирішили виступати зі своїх місць.
Шановні колеги, будь ласка, ви ж
Так, почалися сутички.
Мар'яна, не трогай. Шановні колеги, я закликаю, будь ласка, спокійно. Добрий день.